Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація ID класу і асоціація багато до багатьох за допомогою анотації Many to Many. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, про анотацію ID класу і анотацію GeneratedValue, анотацію SequenceGenerator ми розбирали в попередніх відео, можете ознайомитися. Також є декілька відео з асоціаціями один до багатьох і один до одного з допомогою анотації one-to-one, точніше one-to-many і one-to-one, якщо послідовно казати. Ось. І ми також їх розбирали як двонаправлені асоціації. І зараз розберемо третю асоціацію багато до багатьох. Також буде, до речі, двох направлень за допомогою анотації many to many. І для початку нам треба ознайомитись із нашою сутністю. Перша сутність буде phone, який, до речі, композитний ключ. І так, це entity, ID клас анотація використовується для того, щоб зробити композитний ключ клас. Це наш, в принципі, phone ID. Конструктор для Hibernate без параметрів. Наш конструктор ми можемо одразу ініціалізувати код і number. Це поля, які приймають участь в створенні композитного ключа. Фактично вони їм і є. Так, це гетери і сетери. Йдемо далі. Sequence генератор, де ми створюємо свій власний автогенератор для нашої ID композитного ключа. Це назва нашого генератора і назва нашої сутності в базі даних. Так само звичайний конструктор для Hibernate, конструктор через phone ID, який можна створити. Тут поля ID це код і number, до речі, вони так само називаються, як в нашому композитному ключі класі, або це обов'язково. І тут ми вказуємо генератор, наш оцей генератор для кожної з цих полів. Далі створюємо асоціацію багато до багатьох з допомогою анотації many to many. У нас вона bidirectional за допомогою mapped by. І так, йдемо наш person. Це наша сутність. Тут ID не композитна, просто одне поле. І тут у нас many-to-many асоціація, і вказуємо, яким чином ми хочемо зробити багато до багатьох. Це створюється з допомогою третьої таблиці, і ми її називаємо person phone. Далі є join column цієї сутності. Спочатку ми вказуємо ID, вона буде під person ID. Так як тут ID звичайне поле, нам не треба вказувати, яка це колонка. Тут, в принципі, і так зрозуміло, вона одна. І в цій таблиці person phone вона буде як person ID. А вже inverse join column, тобто в наш phone і беремо ID-шки, у нас там композитна ID, тобто композитний ключ, код і number. І тут нам треба вже напряму вказувати через join column нашу анотацію, що в нашому phone і поле код буде code ID в нашому person phone, і поле number буде number ID нашому person phone. Якщо ми, в принципі, так не вказуємо, він просто може не зрозуміти, які саме поля утворюють ID. Він бачить, що там дві ID, але яке саме ти хочеш код ID і number ID. Ну, в принципі, може здогадатись, код плюс ID. Ну, якщо це був би штучний інтелект, можливо. Але в нашому випадку поки що треба вказувати напряму. Нам треба робити через set, якщо ми хочемо, щоб діставалось у нас, в принципі, списком. Якщо ми дістаємо список персонів, щоб нам діставалося одразу phone в одному запиті. Так, гетери і сетери. І тут у нас є допоміжний клас, де у нас, в принципі, приходить цей список phone ів. Ми наш phone кажемо all, add all, одразу все додаємо. І потім ітеруємо по цьому phone у і кожному по цих phone ах phones. І кожному phone у кажемо add person this. Йдемо сюди, у нас це ж теж допоміжний метод, не setter, а саме add person. У нас persons вже є, є hash set, і ми просто add сюди person. Так, тут все розказали. І тут все, в принципі, розказали. Йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут update, то на базі наших сутностей phone і person будуть створені таблиці, до речі, з ID-шками. А якщо їх немає, наших таблиць в базі даних, так, йдемо в нашу базу даних, в нашому випадку їх немає. Або якщо ми будемо робити зміни в наших сутностях, то ці таблиці також будуть змінюватися. Давайте зробимо запуск нашої аплікації. І так, що ми бачимо? Які запити? На створення person є ID primary key. Person phone — це третя таблиця, за допомогою якої ми робимо багато до багатьох асоціацій. Так, person ID, code ID, number ID. І все це композитний ключ в цій таблиці primary key, person ID, code ID, number ID. Добре. Створюємо наш sequence для нашого phone а. І тепер робимо foreign key, тобто посилання з person phone на phone, що це є код ID і number ID, так як у phone і це композитний ключ. Так, потім з person phone ми вказуємо на person, на person ID, так як там, в принципі, тільки одне поле ID.
Йдемо в нашу базу даних. О, багато чого створили. Так, наш person, наш phone і третя таблиця person phone, наші sequence и. Наш sequence, ID sequence для phone а композитний, і, в принципі, person ID, який створюється автоматично, тому що там анотації sequence. Здається, якщо не помиляюсь. А, identity, вибачте, identity. Generated value, identity на одне поле. Супер. Давайте тепер зробимо збереження. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо наш phone 1, наш phone 2. Потім ми створюємо нашого персона і в метод person1 і наш метод addPhones списком через setOf статичний метод передаємо метод. Передаємо phone 1 і phone 2. Session persist наш person 1. Далі робимо таку ж саму логіку для нашого person. Session persist, наш person і add phones, список наших phone 1 і phone 2. Для того, щоб зберігало нашого person і в наших phone ів за один раз, ми робимо тут fetch type eager, тому що, ой, вибачте, не fetch type, а cascade type persist. Eager fetch type — це для того, щоб їх діставати потім в іншому методі подивимось. Потім transaction commit і session close. Давайте зробимо запуск. І так, дивимось. Створюємо нашого персона. Потім 4 визови, 4 виклики нашого sequence name. Так, нашого sequence для phone а, тому що ми створюємо два phone а, кожного phone а є код і number, тобто фактично 4 рази. Супер. Потім створюємо ще одного персона, а потім зробимо зв'язки багато до багатьох між person і phone ом. І це робиться з допомогою чотирьох записів. У нас є два персона, у нас є два phone а, і кожен із них має список інших. Тобто один person має на phone на phone, інший person має на phone на phone. Тобто виходить 4 записи всього. Так. Давайте phone. У нас тут композитний ключ. 1, 2, 3, 4. Супер. Далі. Person. 1, 2. Person phone. All rows. Дивимось так. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 2, 3, 4. Тобто у нас phone 1 має на 1, 2 і 3, 4, і phone 2 теж 1, 2 і 3, 4. Все. У нас є багато до багатьох. Кожен знає про кожного.
Давайте тепер зробимо. До речі, я так подумав. Так, бачите, а в самому кінці 4 записи в person phone. В сесії є такий метод, за допомогою якого, в принципі, можна було би зробити. Робимо person, робимо два phone и, потім робимо два записи person phone, потім ми зробимо знову нашого person, але нам не треба вже зробити наші phone и записи, тому що вони ті самі. І потім буде person і phone два останніх. Напишіть в коментарях, знаєте, яким чином це можна зробити, щоб не саме у кінці було записи, а по черзі. Створюємо нашого person, два phone и, записи person phone, потім створюємо знову person і записи в person phone. Напишіть в коментарях, дуже цікаво. І так, давайте зробимо тепер get, тобто дістанемо. І так, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо, передаємо наш person, щоб отримати його, і під якою ID ми хочемо отримати? Під 1. Під 1. У нас ця ID є, тому ми отримаємо нашого person. Transaction commit і session close. Робимо бряку поза транзакцію і сесію. Подивимось так. Person знаходить під ID 1, супер є. І цього person є два phone и. 3, 4 ID і 1, 2. Супер. Ми отримали. Тепер, якщо ми зробимо запит на person під ID 2, ми отримаємо список phone ів той самий. Дивимося. Так, під ID 2 наш person, phone и у нас 3, 4 і 1, 2. Супер. До речі, якщо ми зробимо тут phone, сюди phone, сюди phone. Давайте, в принципі, змінимо. Назву цієї зміни також phone. Так, але у нас тут композитний ключ клас. Нам треба передати new phone ID 1L, 2L. Так. Наче все правильно. Робимо запит. Отримуємо нашого phone а під ID 1, 2, і наші персони будуть в нього 1 і 2. Якщо ми зробимо під ID 3 і 4, знову запит, в нього теж будуть персони під ID 1 і 2. Так, 3, 4. Тут 2. Ну, в принципі, це колекція set і 1. Вона не завжди витримує порядок один той самий. 2 і 1. Супер. Або 1 і 2. Ніякої різниці. Тобто ті самі персони.
Отже, якщо ми хочемо, щоб в нашій сутності або в нашій таблиці був композитний ключ, ми можемо це зробити з допомогою анотації IdClass і створити композитний ключ клас. Але нас все ж таки, або також у нас все ж таки залишається можливість зробити асоціації із іншими таблицями або сутностями. І для того, щоб це зробити, наприклад, багато до багатьох, нам треба створювати додатково третю таблицю через join table і вказувати колонки, які в нас будуть ID-шками наших таблиць або сутності, які ми хочемо зробити до багато до багатьох. Так як в нас тут одна ID, то нам просто достатньо в join column вказати просто name. Якщо в нас композитна ID, код і number неважливо, ми робимо через ID клас, через embeddable, це, в принципі, неважливо. У нас є два поля, і для того, щоб наш Hibernate зрозумів, які ID або які поля кому належать, то ми вказуємо назву reference column name полю, яке ми хочемо створити ID, і вказуємо name code ID. Так само number, вказуємо, що це у нас number і number ID. В принципі, це ж саме анотація, коли ми робили багато один до багатьох. Ми вказували обов'язково назву наших полів і які колонки ми хочемо, щоб були в наших таблицях. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.